Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, от і збіг наш травень місяць. По традиції, сьогодні ми з вами будемо милуватися орхідейками, які заквітли в травні місяці. Хто нас порадував, що за красуні. А поки що милуємося ось такими півниками. Це півники моєї орхоподруги Людмили, яка поділилася своїми красуньками. І ось в цьому році вони так прям гарно-гарно квітнуть. Дуже гарно квітнуть. Ну що, ходімо милуватись, почнемо ми із фаленопсисів. І ось, хто у нас перше відкриває бал фаленопсисів, це Pink Flamingo, Триліпс. Він відкрився на початку місяця. Ось така вже гарна в нас прям гілочка. Ну, хто знає, хто знає його, він гарний квітун, дуже-дуже полюбляє квітнути. Так що я їх тут якраз і оприскую, і поливаю, тому вони отакі всі гарненькі, прям свіженькі. Такий красень. Прям красень, красень. Дуже його полюбляю. Також є метелик і також є пелорик. Ну, поки що квітне тільки ось триліпсик. Щось дорощував собі, дорощував з цієї сторони. Бачите, яку гілочку вигнав. Тут трошки доростив, а тут отаку куценьку, невеличку зробив. Пінк фламінго. І ще одна красуня, яка тільки заквітає, але все ж таки маленький бутончик мені трошки засушила. По-моєму, на неї кажуть формоза. О, вона тільки-тільки розкривається. Вон, тільки вона. Так, така красунька, яскрава. Давно старий сорт, одна із перших, скажімо так, орхідей, метеликів, які до мене залетіли. Це було давно. І невибаглива, гарнюнька красунька.
Така вся яскрава, така вся фігуральна краса. Ще одна красуня, яка тільки-тільки заквітає. Це бронзовий Будда. О, бачите, яку гілочку. Ну, він завжди дуже пишно, так гарно квітне. Хоч трошки мені там і поскидав е, цієї зими листочки, але все ж таки все добре. Ось там, дивіться, одна також тільки-тільки відкривається. А ця вже, ми знаємо, що він гарно-гарно пахне, що він весь такий, якщо його не ставити на пряме сонце, то він, в принципі, не дуже швидко вигорає і може бути ось таким помаранчево-рожевим. А якщо пряме сонце, що багато світла, то він дуже, дуже вигорає. Це його мінус. Але коли розпуститься оця моя гілочка, він буде пахнути на пів веранди. Такий красень. Так, і ще одна красуня, яка заквітає. Ось такий маленький пелорик. Помаранчево, такий малиновий, темно-рожевий. Он там дає ще одну квітоносик ззаді. А це дорощена гілочка. І ось тільки-тільки ми розкриваємося. Ну так, <laughs> таку в кучку навіть не знаю, кого вам показати. Ось цього, мабуть, покажу найкраще, буде видно. Це мінічка, мінічка, маленькою я купувала. Вона е, доросла вже до мульті, ті, що ми купуємо в шостому горшочку. І ось так вирішила порадувати, вирішила заквітнути. Добре, хоч дівчата почали мене на літо радувати, а то зимове квітіння не ахті було від слова зовсім. А зараз вже починають потихеньку ростять квітоноси, дорощують, так що літо і початок осені буде, по ідеї, гарним. Ще одна красуня, яку, в принципі, з одної сторони, це, ну, жовто, просто жовта плямиста, старенький також сорт, це піскарка. Піскара, мадам Піскара дуже, ну дуже повільно відкривається. І цього разу вона така е, закрита. Ви мені напишете, що це е, альбуфера. Ні, це не альбуфера, це іменно піскара. Е, в неї навіть пробито на горшочку. Е, альбуфера більш круглі в неї такі пелюстки, а в цієї такі загострені. В принципі, вона е, добре так, ну, як відкриваються ці е, пелюсточки за щипами, але цього разу вона така вся скукойоджена, така Вся полузакрита, ось один єдиний петалія, що відкрита. Але цього разу вона дуже-дуже довго відкриває свої квіточки по тижню на квіточку. От почала вона відкриватись майже на початку, зразу через декілька днів, як травень розпочався. І от по тижню, кожного разу, по тижню. А так як було п'ять <laughs> бутонів, вона посчитала, що чотири тижні, чотири бутончика. Хвата. Хвата, більше не напрягатимусь. Ось така красунька. Ще одна красуня, яка тільки-тільки відкрила свою першу квіточку. Це дорощені квітоноси. Вона чимось схожа на Денвера, але в Денвера полосаті пелюстки ззаді, а тут чисто білі. Мені так здається, що це те, що ми е, називаємо Red Lip, метелик Red Lip. Але я можу помилятися. Е, дуже вони такі, бачите, які в неї пелюсточки, щічки такі розовенькі, губка така е, аж малинова. Ну, така гарнюнька, гарнюнька. Жду, коли хоч оці трошки, бачите, в неї такий збитий, збитий квітоносик, там більш розтягнута, а тут така збитий, збитий кінчик. Так що жду, коли вже вона повністю розкриється. Така ось сьогодні багато випускників, сьогодні в Україні закінчують школи, і от вона мені нагадує випускниць. Випускниць перед першим дорослим життям. І ще одна красуня, яка вирішила трошки попробуджувати старі почки і ось так заквітнути. Це в нас ось така красуня. Це ем, Beautiful Charming, по-моєму, так вона називається. Або, по-моєму, так я е, вимовляю. Це пилорик. Ось тут закритий, потім так трошки відкритий, а з цієї сторони вже остання квітка, вже є, вона заморилась, думає, та, буде і так, буде і так, і так сойдет. А з цієї сторони такий метелик. Ось так от. Такий, ой, метелик, <laughs> пилорик, вибачте. То я тут слухаю, щось сусіди грюпають. Вам, мабуть, не чути, а мені чути, що вони грюпають, тому дивлюся.
Ось така красунька. Закінчує показ фаленопсисів ось така красунька. Білий метелик, колись я її знайшла в Ікеа. Не знаю, як вона називається, але це й не, не важливо. Головне, що в нас з вами є от така красуня, яка нас порадувала ось таким, такою гілочкою дорощеною. Сонечко у нас заходить, ми вже кінець дня. Спішу, спішу таки вам показати цих красунь на сонечку. І ось так з капельками ось такого поливу вони дуже-дуже гарно виглядають. Ну, прям чарівна красуня. Ой, ну що сказати, класика, біла класика, навіть метелик – це щось неймовірне. І ще одна міні-красунька, яка тільки-тільки заквітає, але думає, то, наче, хоче бути то ли, то лі пелориком, то лі триліпсиком. О, ну, взагалі-то це метелик. Також манюнькою-манюнькою купувалась. Не знаю, не хочу я фо- фо- фокус ловити. Манюнькою дуже купувалась, виросла до мульті. І ось це її перше домашнє квітіння. Вона майже два роки росла. Не знаю, чому не хоче на ній фокусуватися. Не знаю, як вам її показати. Мабуть, ось так, а тут я заважаю. Ну, в общем, ось така красунька. Ай, не знаю, не знаю, як вам її показати. Це у нас дебютне квітіння Lady Bug. Так називається орхідейка. Дуже, як для восковитої орхідеї, велика квітка. Вона вісім сантиметрів. І ось так трошки вигоріла. Розкривалась вона на такому жовтому-жовтому фоні, але все одно дуже-дуже гарна. Це підліточок один і сім квітне, хоча вже от хочу вам показати, відріжу і хочу її пересадити, бо там, якщо ви бачите, корінці вже вилазять, вже лізуть до сусідів.
Ось така красунька. Я вам сказала, що вона воскова, така прям е, майже пластмасова, дуже гарні в неї контрасти. Нарешті, <laughs> нарешті в мене проквітло так, як треба. А то останнім часом щось у мене або зовсім не та квітка виходить, або зовсім не те квітіння. Ну, прям красунька. Так, я їх тут прям в ставочку замочую. І ось дивіться, хто до нас прийшов також покрасуватись. Вонючка. Не треба її трогати, бо потім вонятиме страшне, треба чимось скинути, а не руками. Ну, от то, що я вам казала, це моє розчарування. Повинен бути гарний, також плямистий такий метелик. Japan Gold Rose. Japan Gold Rose. Так, повинен називатися. А бачите, вийшов триліпс. Ну, гарненький, величенький, але ж все ж таки триліпс. А от метеликом би був таким-таким гарним, таким-таким чарівним. І квіточка, в принципі, величенька повинна бути. А от не вийшло, не вийшло. Не знаю, чи я його собі залишу, чи ні. Поки що думаю. Бо зовсім не те. Якби був пелор, було б краще. Отакий е- куціть петалі і щось, щось не знаю. Ось так, ось таке розчарування виходить. Так, подивимося ще на цього красеня. Ще одна красунька Аліса. У мене їх двойко, бо моя почала щось там капризувати. І я е, по, по весні дуже-дуже рано знайшла ще одну таку восьмому горшочку. Вона, правда, мені скинула по е, листику, бо вони були приморожені. І от доростила. І ось так розкривається. Дуже я її полюбляю. Вона дуже гарна кві... е, мультифлора, вона дуже гарні дає каскади, такі правильні, правильні, як набере вона своєї сили. І моя відходить потихеньку. Але вона моя вже квітла таким шикарнючим каскадом, мабуть, квіточок на п'ятдесят. І от знову хочу побачити її шикарне квітіння. А поки що, поки що дивимось на початок, як вона старається.
У мене добре квітли лікасти, але дві не встигла я їх зафільмувати. Я вам вставлю фото, бо я їх фотографувала. А це в мене лікаста лакуста на чуфоліату. Ось такий гібрид. В неї там ще, якщо ви бачите, два буде бутончики. Вона розкривається такою поганою-поганою, таке якесь коричневе, таке якесь невзрачне, потім стає такою яскраво-жовтою. І перед тим, як відквітати, от знову, бачите, такі кінці, кінці всіх пелюсточок по, по новій фарбується в такий коричневий відтінок, такий помаранчевий, темно-помаранчевий коричневий відтінок. Але на кожного року квітне. Не сказати, щоб часто, ну як, густо, не те, що часто, а густо. Але в неї завжди два, три, ну максимум я бачила чотири квітоноси. А так хочеться, щоб вони цю бульбу обліпили. Ну нічого, стараємося, стараємося і так добре. Це така середньої, е- середня лікаста, не маленька і не дуже велика, така середненька. Ну, красунька, красунька прям страшне. Ну, а зараз подивимося, що в мене заквітло в моєму орхідаріумі. Перша красуня – це Дракула Веспертіліо. Вона мені в березні місяці дала багато-багато квітоносів, але щось їй не сподобалось, вона їх всіх-всіх засушила. Так, ти де? А оце доростила одну і, ой, ля-ля, хочу, ніяк не хоче він, ніяк не хоче нам показати цю красуню. Ось така дракулка, така вся, ця така в крапочку, такі в неї вусики здорові. Ця така вона пухнаста. Ну, прям красуня красунею. Ну, прям краса. Ще одна красунька, яка заквітла в моєму орхідаріумі, яка не хоче фокусуватися.
Так, будемо фокусуватись чи ні? Так, будемо фокусуватися. Це від Equigenere, це Дракувалія Blue Boy. Blue, не знаю, де тут голубе вони побачили. Я більше Pink Boy або Pink Girl. Ну, а Blue немає ніде. Та он ззаді тільки відкривається. Вона не відкривається більше. Це щось між Маздевалією і Дракулою. Отак, бо ця вже відкрита майже тиждень. Вони недовго квітнуть, десь днів десять. І от бачите, вона така якби і повністю не відкривається. Жду, жду, може таки під кінець вона відкриється, але така цікава, чарівна. Треба ж туди е, подивитися всередину, щоб роздивитися, що там така дракулка є. Доволі величенька. Так. Доволі величенька така рослинка. Бачите, високі такі пагони. Дракули в основному вони йдуть вверх. А так як це змішаний сорт із маздевалією, так, ще раз вона повинна знайти, то вони йдуть отак вверх квітоноси. Ну, чарівна, чарівна, така яскрава, яскрава. Ця розовий колір такий дуже яскравий. І ще одна красуня, яку я привезла з Дрездена. Широшіста Паріші, жовта. Вона була на квітоносах, як ви пам'ятаєте, і ось е, надула бутони і потихеньку відкриває. Вони трошки попідсихали кінцівки, ну, все ж таки дорога. О, але е, ті квітоноси, які були, е, які заложені були вже самі по собі е, е, бутончики, вона розвила і ось так зацвіла. Дуже мені вона подобається. Вона тут така, як подивитись, така щось, як наче хтось на когось кричить такий. <laughs> Така квітка криклива. І отам в неї йдуть нові е, вже домашні квітоноси. Так що сподобалось їй, сподобалось, я дуже рада, що їй у мене сподобалась така яскрава жовта красуня. Хто мене порадував, так порадував, це Айрангіс Рондостіка. Вперше, як мені його хотілося. Я його завжди купувала таким маленьким, і цей такий маленький. Я його навіть продублювала. І ось не побачивши під отаким прям здоровенним листком, Вирос отакий невеличкий квітоносик, бо я бачила, там можуть шикарнючі бути здоровенні квітоноси. І мені дуже хотілося ось таку квіточку з таким помаранчевим, помаранчевим носиком. Ну, прям красень. Я його так положила, щоб нам було його добре видно. Мабуть, краще буде. Ну, прям. І якось вони відкриваються такі манюнькі, а тоді вони наливаються і наливаються, і в порівнянні з само, самою рослиною вони прям гігантські. Такі крас, гарні, гарні. Дуже, дуже мені я рада, що вони нарешті в мене хоч один проквітнув. Скільки спроб було, і нарешті, нарешті йому сподобалось в моєму орхідаріумі. Тепер буду ждати, коли його побратим також надумає квітнути. А поки що милуюсь ним. Ще спішу, спішу, сонечко у нас за, е, заходить. Спішу вам показати мою рестрепію. Також вона е, стоїть в орхідаріумі. Ось тут в неї дуже-дуже багато там квітоносів получається. І ось сама перша відкривається. Уже вона старушка, така бабушка в мене вже, вона е, більше трьох років, це вже я не знаю, вона якось так квітне, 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 потім все, заморилася. Починає трошки відпочивати, місяців три стоїть. Перший раз я навіть подумала, ну, щось не, щось не виходить. Потім починає зроста, зростати оці такі гарненькі темненькі листики, і з-під листиків, з-під низу, потім один за одним, один за одним випускає квітоноси. Вони недовго квітнуть, два-три дні максимум, а то й один день. Але ж які вони такі павучки чарівні, вони мені так подобаються. Так, а ну, містер Фокус, дивіться, такий. Або такий дядько сопливий. Також мені чимось нагадує дядька сопливого. Я не знаю, давно-давно загубила її бірочку і не знаю, хто іменно із рестрепії. Також вам представити рестрепію гутулату. Вона зовсім по-іншому виглядає. Ось так. Також дядько такий сопливий. Такий, бачите? Якщо е, в Дракулі ми бачимо мордочку мавпочки, то тут такий, знаєте, такий сопливий, такий е, чимось засмучений дядько, мені здається. І щоб ви розуміли, зараз поближче, е, наскільки вони е, різні Одна більша, друга менша. Вам показати, але все одно не видно. Ну, видно трошки, бачите, наскільки одна менша, гутулата набагато, багато більша, чим ця моя рестрепія, не знаю хто. Ну, рестрепія гутулата, вона прям шикарна, в неї такий, якраз те, що я полюбляю, трошки в сторону жирафчика. В неї такі кольори. А, але ж все ж таки, це такі манюнькі, це мінічки, мініатюрні орхідейки, які живуть самі по собі. Ну як, вони тільки живуть в орхідаріумах. Їм повинна бути дуже велика-велика вологість і багато сонця. Ну і під кінець цього балу орхідей, цього квітіння травня місяця, наша дереза нарешті, нарешті нас порадувала квітінням. Ось так повний розпуск. Ну, я ще зроблю з нею е, відео тільки про неї, але все ж таки вона має бути в цьому відео. Відео про, про квітіння травня місяця. Як вам така краса? Ой, Боже, і бджілки при-, прилетіли. Тут у нас вона пахне. Поки що я шукаю, як вона називається, тому що я, є два сорти дуже е, схожі. І не було в мене часу її подивитися, бо я в тій теплиці в Тулузі була. Він мені сказав, там між двома сортам, е, сортами е, вся різниця іменно в псевдобульбах. Квіточки дуже схожі, але в псевдобульбах. Ну, такий каскадик. Таке феєричне цвітіння. Хто разом зі мною ждав її? <laughs> Скажіть. Нарешті ми дождалися, діждалися, діждалися. Ось таких маленькі. Це онцидіум, це точно. Але який, коли я буду про неї робити відео, я тоді, може, вже точно буду знати її назву. Ось на такій чарівній красі, шикарнючому цвітінні мого уже онцидіума, але головне якого, це буде онцидіум дереза. Все ж таки залишиться вона дереза, домашнє ім'я. Я з вами прощаюсь. Надіюсь, що ви провели дуже гарно час з моїми красунями. Всім пока-пока.